Всім вітаннячка, вітання з міста Харкова. У нас з вами сьогодні вже 6 червня 2023 року. Запитаємо підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Надежда, перспективне видение. Подивіться уважніше на картку, що ви тут для себе бачите. І те, що може нас вводити в мінус, отрицание, отвержение. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. Якщо ми відчуємо, що щось собі забороняємо або не віримо в себе, запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати для того, щоб все ж ті плани, які ми собі поставили, щоб вони здійснилися. І вибираємо число від 1 до 4. І так, ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія ваша. Бережіть себе, янгола-охоронця, вітанечка з міста Харкова. Харків тримається. Бережіть себе. Пока-пока. І слава Україні!